Так, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні працюю по господарству, так як вчора в нас відбувся забій свинки, працювали допізна. Сьогодні з самого ранку, друзі, порозвозили всі замовлення і вирішили навести порядки в нашому господарстві. Вже друга половина дня, роботи ще дуже багато, але так як вчора дізнався певну таку інформацію, хочу зараз нею поділитися. Тільки що поприбирали в наших поросяток, попідтрусювали тирсу, замінили водичку, наші жевжики потрошку ростуть. У нас тут також знаходиться наша малеча, це від іншої свиноматки. І яка, друзі, в нас робота буде відбуватися найближчим часом. Саме перше, потрібно ось оцю свинку, це вона більш в сторону Макстера пішла, така непогана свинка, будемо її залишати на свиноматку. То в нас хрячок, але він буде покривати свинок із цієї партії. Цю свинку будемо покривати іншим хрячком, можливо штучно, в подальшому буде все видно. Робота, друзі, яка в мене полягає найближчим часом. У нас, виходить, тут в основному всі кабанчики і знаходиться дві свинки. Так як у мене особо так місця небагато розмістити всіх оцих свинок, яких будемо залишати на свиноматок на окремність. І, виходить, будемо забирати звідсіля з понеділка цю, ось свинка біленька, така гарненька. Будемо розподіляти цього кабанчика і нашу свинку. Так як кабанчик уже потрошку задовбує нашу свинку, заодно освободимо цю кліточку і з цієї партії заберемо туди менших поросяток на відгодівлю, так як більшенькі забивають. Ну, цю всю роботу, друзі, побачите із понеділка. В принципі, вже на сьогодні робота біля господарства завершена. Зараз хочу обговорити з вами ціни на живу вагу в Кременчуцькому районі на свиней на кінець січня місяця. Дуже так кардинально ціни, друзі, змінилися через те, що вчора, поки працював із свинкою, позвонила людина, розповіла певні такі цікаві моменти на рахунок свинарства. І зараз хочу поділитися з вами цією думкою. Так як не дивно, ну, друзі, можу сказати, ціна на малих поросят потрошку-потрошку піднімається вгору. Більший такий попит уже стає, люди ближче до весни планують уже, так сказати, тримати поросят на відгодівлю. Получається, вагою десять-дванадцять кілограмів стартує ціна в нас від двох до двох з половиною тисяч гривень. Ну, друзі, якщо вага порося буде свише двадцяти кілограмів, там ціна буде три, три з половиною. Є навіть такі оголошення, де продають екземплярів кілограм по тридцять-сорок, там ціна чотири-чотири з половиною тисячі. Звичайно, можу сказати, що на рахунок цін на таких поросят, порося того варте, ну так сказати, що попит на таких поросят дуже слабий.
Хоч і з малими поросятами вже більш-менш так стало зрозуміло, думаю, думаю, друзі, що найближчим часом ціна потрошку-потрошку буде підніматися вгору і поросята малі будуть в ціні. Но ми особо поросят не продаємо свого господарства, тримаємо все на відгодівлю, свиноматок також тримаємо для того, щоб були на свої поросята. Якщо ж брати по загальному, друзі, живу вагу поросят, то тут ціна дуже така слабенька. Через те, що минулий місяць ціна була й по шістдесят п'ять, і максимальна ціна певних різників була також шістдесят сім гривень за кілограм живої ваги. На сьогоднішній день бере всього-навсього один різник в нашій місцевості. Приїжджав нещодавно до людей, брав поросята, получається, до ста п'ятдесяти кілограмів по п'ятдесят вісім гривень, свише ста п'ятдесяти кілограмів до двохсот кілограмів йдуть по шістдесят гривень, так сказати, жива вага за кілограм порося. Скажу, що ціна дуже така слаба, так як на сьогоднішній день зернова група дуже така дорога, пшениця дорога, ячмінь дорогий, кукуруза дорога, та взагалі соєва макуха, соняшникова макуха, все, друзі, в ціні. Б М В Д також у ціні, а жива вага в нас знаходиться на місці, навіть в певних моментах і падає. Це, друзі, на рахунок я розповідаю різників. Звичайно, кожна людина вже сама розраховує, як їй продавати поросят. Мо-, є такі варіанти, як продаж четвертинами. На рахунок четвертин можу сказати, що дивлячись оголошення в нашій місцевості, ціна стартує від ста п'яти гривень, це сама нижча ціна, по якій люди продають четвертини полутушки-тушки. І максимальна ціна йде по сто двадцять п'ять гривень за кілограм. Звичайно, я продаю, друзі, також четвертинами. В основному ціна в нас сто двадцять — сто двадцять п'ять гривень за кілограм на сьогоднішній день. Ну, думаю, що найближчим часом буде постійно ціна потрошку в нас підніматися вгору, так як нам при такій ціні не особо вигодно тримати відгодівочних поросят. Ще раз повторюся, що на рахунок того, що зернова група дуже дорога, Б М В Д дорогі, і на сьогоднішній день потрібно щось міняти у веденні сільського господарства. В принципі, друзі, обговорювати ціни на свиноматок, так бистренько пробіжимося, то скажу, що ціна на свиноматок, дивлячись, який це опорос, якщо це перший опорос, іде ціна тридцять — тридцять п'ять гривень за кілограм. Якщо, друзі, свиноматка буде за другим, третім, четвертим, п'ятим опоросом і так далі, то получається, з кожним опоросом буде на декілька гривень ціна падати вниз. Що бистренько пробіглися по цінах на живу вагу малих поросят, свиноматок. Скажу, що на сьогоднішній день дуже трудно тримати домашнє сільське господарство, але я скажу, що я при будь-якій ситуації буду тримати. Потрібно, друзі, чимось займатися. Хоч воно як не тяжко, десь виростили своє зерничко на своїй землі, десь щось докупили. Ну, будемо тримати так, як по своєму опиту можу сказати, що може рік один бути такий тяжкий, на другий рік можна навіть трошки на цьому її виграти. Так що кожен вирішує для себе, чи варто тримати домашнє сільське господарство, чи не варто.
У нас тут, повторюся, знаходиться одна із наших партій відгодівочних поросят. Уже, друзі, виходить, також в інших станочках у нас знаходяться поросята, яких потрібно прибирати з господарства. Завтра також буде відбуватися в нас плановий забій з самого ранку. Будемо прибирати кабанчика. Кабанчик десь в районі сто сорок — сто п'ятдесят кілограмів. Ну, думаю, що в наступному відео все, друзі, побачите. Так що, друзі, маємо таку загальну ситуацію ведення сільського господарства, точніше утримання свиней вдома на відгодівлі. По загальних ситуаціях зараз бистренько пробіжимося. Можу сказати, що ціни на малих поросят поступово-поступово піднімаються вгору. Також появляється вже, друзі, попит на самих малих поросят, люди вже стараються підкупляти все на відгодівлю. Це вже, друзі, такий непоганий показник того, що можна весною продати своїх поросяток. Ну, звичайно, ми поросят із власного господарства продавати не будемо, те, що приведуть наші свиноматки, будемо залишати всі партії на відгодівлю. На рахунок цін, друзі, на живу вагу, на сьогоднішній день ціна дуже така взагалі плачевна, так як минулого місяця навіть до Нового року ціна була набагато більша, ніж зараз в даний момент. І поступово-поступово навіть в певних моментах вона падає. Ну, подивимося, що буде ближе до весни, можливо, до великодневих свят буде ціна потрошку підніматися, ну це, друзі, в залежності від того, який буде попит. На рахунок свиноматок також ситуація тут не змінилася, вони як не були нікому потрібні, так вони, друзі, і залишилися. Кращий варіант вже прибрати ту свинку та в самому вдома її благополучно, друзі, з'їсти. І, друзі, виходить, також можу сказати, що ціни на зернову групу поступово-поступово піднімаються вгору, зерно дуже дороге, пшениця взагалі там до десяти тисяч люди в нашій місцевості продають на корма. Ячмінь також дорогий, кукуруза також дорога, все, друзі, в ціні попіднімалося, Б М В Д також в ціні піднялось. А жива вага, друзі, на місці стоїть, навіть трошки-трошки даже падає, так сказати, з кожним днем. Ми, друзі, вже при любих обставинах будемо тримати поросят на відгодівлю, так як в нас є й певні такі кусочки земельної ділянки. Будемо те все засівати, вирощувати зерничко і будемо потрошку-потрошку, друзі, його все розвивати. Подивимося, що як в нас вийде в подальшому. Ну, друзі, головне не опускати руки. Зараз моя задача полягає в тому, що вже погодуємо вечірнє управління буде, погодуємо наших поросяток і йтимемо в будинок, уже будемо готувати домашню качину тушонку на косточки. Певні такі фрагменти вставлю, так як відбулися, друзі, певні замовлення. Людина замовила двадцять п'ять банок тушонки домашньої на косточки із качки-шипунки. І зараз, друзі, по традиції все ми його поставимо в наш автоклав, приготуємо продукцію і думаю, що, друзі, вже робочий день буде добігати до завершення, а завтра вже в нас відбудеться плановий забій кабанчика. Завтра все поподробно для вас поснімаю, розповім загальні ситуації і подумаю, що відео, друзі, получиться та й цікаве. Той, друзі, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що вчора ми прибрали свинку із нашого господарства.
І займаємося повною переробкою. Получається, друзі, що обвалкували вчора всю тушу нашої свинки. Також вночі зайнялися такою справою, готували домашній печінковий паштет по новому рецепту. Так як вчора допізна робили той паштет, получається, що о п'ятій ранку ми тільки лягли спать, перекимарили декілька часиків і з самого ранку розвозили всю продукцію по замовленнях. Зараз виходить, що приступаємо до готовки домашньої качиної тушонки на косточки. Так як, друзі, той, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що ми постійно займаємося переробкою даного продукту, робимо і качині тушонки на косточки, робимо тушонку із свинини. Також робимо домашній печінковий паштет із свинячої голови та лівера. Получається більш такий печінковий паштет. Люди в нашій місцевості задоволені, є такі певні свої замовлення. І стараємося шукати найкращі варіанти. Учора, точніше сьогодні вночі, готували паштет по іншому рецептові, додавали там певні такі інгредієнти. Ну, можу сказати, що паштет получився просто на ура. Друзі, до температури сто десять градусів виключили, получається, автоклав, і продукція готова. Це я вже на своєму опиті однозначно дізнався, і це саме такий кращий варіант. Так що, друзі, не буду, не буду, друзі, зараз займати дуже багато вашого часу. Як завжди, по традиції, я зараз бистренько закатаю всі наші баночки. Виставляємо всю продукцію в автоклав, набираємо водичку в наш автоклав. Трошки більше, получається, наших кришечок над поверхнею кришок, щоб була відстань десь сантиметр півтора. До двох сантиметрів це максимум. Закриваємо наш автоклав, накачуємо тиск нуль вісім нуль дев'ять, виставляємо, друзі, все на газ, ставимо градусник і доводимо до температури дев'яноста градусів. Якщо випадок буде із старими качками, доводимо до температури сто десять градусів. Баночки получилися всі рівненькі, ціленькі. І скажу, що вже наша тушоночка на вечір повністю застигла. Зараз, друзі, відкриємо одну баночку, скуштуємо і розповім, який результат у нас получився. Чи потрібно чогось більше додати на рахунок спецій, чи взагалі в нас вона получилася непогано. Зараз, друзі, все дізнаємося. Друзі, получається у нас така тушоночка, баночки всі рівненькі, зверху присутня така прослоєчка жирка. Ну і м'яско вже, друзі, повністю застигло. Зараз відкриваємо одну баночку і будемо дегустувати. Друзі, будемо зараз відкривати одну баночку, беремо першу попавшу, відкриваємо і скуштуємо, що ж у нас вийшло. Маємо, друзі, такий загальний вид нашої тушоночки. Звичайно, це тушонка на косточки із наших качечок-шипунів. Ну, скажу, що візуально мені подобається. Тут, друзі, присутній такий бульйончик, як холодець. Ну, візуально все подобається. Звичайно, в розігрітому виді вона була б, напевно, смакувала б набагато краще, ніж в холодному. Ну, зараз провірю, продегустую і скажу свою думку. Получається, друзі, відкрили одну баночку тушоночки. Візуально мені на вид дуже все так подобається. Зараз залишилося спробувати, яке ж воно, друзі, в нас вийшло на смак.
Буду куштувати руками, так як виделкою такі кусочки невдобно буде дегустувати. Зараз спробуємо, беремо качину ножичку і дегустуємо. Да, друзі, тушоночка получилася на всі сто процентів готова, дуже смачна. Качка приготувалася на всі сто процентів. По спеціях, можу сказати, на сіль вгадали сто процентів, на перець також більше п'яти-шести горошинок чорного горошку перцю не треба додавати. Ну, на смак тушоночка получилася, мені дуже подобається. Будемо тепер однозначно переробляти всю качку на дану тушонку. Так, друзі, продегустував тільки що домашню нашу тушоночку із качки. Получається, дуже така получилася у нас класна тушонка, насичений такий приємний смак. Вгадали на рахунок солі. Все, друзі, класно у нас вийшло. Так як солі пів чайної ложечки на півлітрову баночку нашої тушонки з головою вистачить. п'ять-шість горошин чорного перцю горошком, також досталь. І насичений такий получився смак. Певну нотку зіграло, друзі, те, що ми, так сказати, нашу сіль розтворили у воді, і получився у нас такий розсол. Повністю м'ясо просолене, немає таке, що одна сторона пересолена, друга ні. Ну, дуже класно вийшло. Також бачив рецепт даний, що можна і з водичкою його це все використовувати, можна навіть і без водички. Сіль додавати, ну не знаю на рахунок, як воно, друзі, просолиться. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.